Аж поки той знову не налився червоною кров'ю. Захист чорної троянди над білодзьобкою означав лише те, що вона хотіла дати час для загоєння рани, щоб нещадні знущання могли розпочатися знову. Ще хитріше було те, що, влаштовуючи таку виставу на очах у родини, чорна троянда переконувала їх, що вона праведна захисниця. Я спостерігав за життям цих курей, іноді з розвагою, іноді з огидою. Поки чорна троянда створювала всілякі неприємності за межами курячої клітки, працював інший хитрий мозок, який робив те саме. Саме ця тварина привернула мою увагу. Його звали Валькірієм. Валькірій був природженим бійцем.